Так, всім привіт! Сьогодні у нас огляд струбцин Expert. Струбцинка п'ятдесят на двісті. Купував я їх на Західній Україні в Епіцентрі п'ять років назад. Тоді вони стоїли гривень сімдесят-сімдесят п'ять. Використовую їх для, в основному для зварювальних робіт. І не шкода, навіть якщо десь капне цятка, не шкода. І використовую інколи для плитки. Просто ставлю тут прокладки з екструдера. Так, в цілому для таких задач нормально. Вони трошки оце вигнуте вже, що затягував сильне. Але в цілому працюють і нормально.